Розглянемо самий дешевий варіант системи безперебійного, краще сказати, резервного живлення з простеньким таким інвертором з AliExpress. Вартість комплекту може бути, ну, досить невелика. Акумулятор там від 2 до 3 тисяч гривень. Такий інвертор десь в районі 1500 гривень. І зарядка для акумулятора там від 500 до 800 гривень. Тобто там в 4 тисячі гривень можна вписатися в комплект, що він нам дасть. Зараз перевіримо по черзі котел, холодильник, фен, кавоварка і мікроволновка. Взагалі, що треба для такої системи? Акумулятор. Підійде будь-який, якщо там невелике навантаження або тільки світло, від 2000 гривень. Краще взяти EFB, це дешева заміна АГМ, в районі 3000 гривень. Цілком можливо такий взяти, це акумулятори для автомобілів з системою старт-стоп. Потім краще буде АГМ акумулятор, ну він вже дорожчий, і ще краще гелевий акумулятор, а саме топ це літій залізофосфат, але і ціна в нього буде набагато вища. Так як у мене вже такий є, буду від нього відпихатися. У мене є 24 вольтовий на 100 Ах, тому інвертор я брав 24 вольти, але всім підійде і 12 вольтовий, дроти мають бути тільки оці товщі. Потім інвертор сам. Цей інвертор китайці пишуть 1600 Вт, але то максимальна потужність, який там і близько не буде. Скільки він таки зможе потягнути, зараз глянемо. Дивіться уважно, в комплекті є шайби, вони стоять тут. Без цих шайб дроти не зажимаються, люфтять, будуть там у вас іскри. Потім нам ж треба зарядка. Ця, наприклад, зарядка тягне 12 ампер на 12-вольтовий акумулятор, вартує щось там 800 гривень. Можна взяти якусь і 5 амперну зарядку, але буде довше заряджатися ваш акумулятор. Зараз вмикаю, я буду через розумну розетку ось таку вмикати і будемо дивитися потужність. Всі посилання на всі ці девайси я доліплю в описі для відео. Зараз я підключив котел перший. Вмикаємо його. Розетку вмикнув. Зараз вмикну котел. Ну, поки наче працює. Навантаження 90 Вт всього. Гарячу воду відкриваю.
Котел працює. Навантаження досить маленьке. Зараз підключив холодильник, вмикаю. І холодильник у нас не вімкнувся. Холодильник у мене двокомпресорний, але не хватило, не вистачило йому потужності вімкнутися. Інвертор в захист пішов. Для порівняння, ось інвертор від GSD Solar, такий самий, як і акумулятор фірма. Тут 1500 Вт реальних, які він дає в номінальній потужності. І зрівняйте їх по розміру. Він в два рази більший, в два рази важчий, тому не дивно, що цей не запустив холодильника. Я наступне відео зроблю з цим інвертором, думаю, все буде працювати. Зараз спробую таке ще щось. Кавоварку, мікроволновку, може щось таке та піде. Вмикаю кавоварку. Запрацював і в захист. Теж не потягне, хоч кавоварка така досить невелика. Мікрохвильовка. Зараз спробуємо, яку потужність потягне. Поставлю так. 600 Вт. Працює з перебоями, вирубило. Інвертор в захисті. Отже, від цього інвертора толку мені буде 0, хіба що світло можна від нього вмикати та котла. <laughs> Більше він у мене нічого не тягне. <laughs> Зараз ще зніму те саме з цим інвертором, думаю, тут же буде краще. Інвертор від GSD Solar. Та сама фірма, що виготовляють ці гарні акумулятори. Їх оглядів повно, а от інверторів не дуже я знайшов. Зараз перевірю, як з ним буде все працювати. 1,5 кВт і 3 кВт пікова. Я так маю надію, що все в мене запуститься зараз. Почну з котла. Вмикаю котел. Котел працює. Бере 90 Вт. Тут все добре. Холодильник.
Холодильник вімкнувся. Інвертор не на повну загружений. Бере у нас холодильник. Ого. Майже пів кіловата, але холодильник двокамерний. Трохи впала температура, то червона лампочка, але оба компресора працюють. Інвертор навіть перестав гудіти. Щось впало споживання. Ага, то він запустився, взяв пів кіловата, тепер бере 100 Вт всього. Але все працює. Перевірю кавоварку. Споживає вона трохи більше кіловата. Все працює. Кава зараз буде. На інверторі майже повна загрузка. Мікрохвильовка. Поставлю для початку 700 Вт. Запустилась, працює. На споживання майже кіловат. Більше. Тепер на максимум. Тут десь на максимум вона. Ну, якось вона запускається з піндюліни. Кіловат 100 тягне. Зараз трохи менше. Мікрохвильовка працює. Саме цікаве, чайник чи потягне. Вмикаю розетку. Споживання. Вмикаю чайник. Поки працює. Я думав, чайник більше буде тягнути, але він менше кіловата тягне. Буде працювати. Зараз, мабуть, сама важка нагрузка то фен. Перевіримо, скільки ж то інвертор потягне. Забігаючи наперед, скажу, насос від скважини пробували, він не запускає. Що ж з феном? Вмикаємо. Споживання. Додам температуру. Тягнем, додам більше.
Майже 1200 Вт, все працює. Отже, якщо будете купувати отакий інвертор, дивіться, щоб на ньому було намальовано тут хоча б 3000 Вт, а краще 4. Тоді від нього якийсь сенс буде. А краще беріть зразу отакий. І на крайняк в мене все від нього працює.